Була по справах в цих районах, ближче вокзалу. Отут такий магазин, найсмачніші стовпинські ковбаси. Зараз зайду туди, але хочу ще зайти от в цю перукарню. 100 літ тут не була. Просто заходжу, знаєте, тому що попало мені бути в цих районах. І, напевно, я пофарбую брови в майстра, корекцію зроблю, і мені треба кінчики волосся ну, трішечки зняти. От. Вже всередині не буду знімати, вже покажу результат, <laughs> коли приїду додому.
Підрізали мені волоссячко, підрівняли. От я відкриваю бровки, будуть фарбувати. <laughs> Наче чорні, але хочу пофарбувати. Думала, що щось змінилося за той час, що я не була в цій перукарні. Ні, все по-старому.
Вже я коло свого дому, трішечки пообрізали мені кінчики, ну і брови пофарбувала, і корекцію мені зробили. Може, ця фарба буде довше триматись, <laughs> побачимо.